Більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Доброго здоров'я, шановні друзі! Я, Іван Попович, запрошую вас до себе на гостину.
Тобто ми давали кожну суботу, неділю, п'ятницю, суботу. Ми в п'ятницю вечором, вона йшла в ефірі, в суботу вранці йшов повтор. І тому ми могли зняти тільки дві програми. То кропітка робота, надзвичайно. Ну, по-перше, сценарій писався, по-друге, сама зйомка і так далі. Навіть Марійка Яремчук у мене була на зйомках.
Родина, родина, від батька й до сина, до тебе, до твоїх обійм бігтиму. Не чекай мене, кохана, ти моя остання рана. В чистім полі сонечко встає.
Ой, мені дуже подобалася Марія Яремчук, як співає, дуже гарно.
Так вона Марічка, бо Назарчик, хай з Богом спочиває, коли був ще живий, він зупинився в готелі Львів, а я тут ще у Львові жив. Він мені зателефонував. Він мене ніколи Іван не називав, Попович. Каже: "Попович, ти знаєш, де я?" Кажу: "Ну, догадуюсь, десь в готелі". Каже: "В готелі Львів, приходь в гості". Ну, я взяв свою паленьку, таку 70-градусну, що на псавили шкіра облізає.
Мгм.
<laughs> Прийшов до нього, пригостив, каже: Що ти мені дав?" Каже, це ж спирт якийсь. Ну, менше з тим. Він каже: "Хто ця красуня коло тебе?" Кажу: "Це моя дружина Марічка". Він каже: "Боже, як мені подобається це ім'я. Якщо в мене народиться доця, я її точно назву Марічкою".
А здається, мама також була в Назарія Яремчука Марія. Мама також, здається.
Так, але я говорю про саме слово Марічка.
Мгм.
Чому?
Так.
Бо мені телебачення сказало, тоді, коли Марічку готували на Євробачення, каже, що треба зняти в гостях у Поповича Марічку Яремчук. Кажу: "Нема проблем". Я вам розказую епізод, ви будете здивовані. І я був здивований.
Так.
На ту годину, коли мало бути, трошки з запізненням, вже апаратура вся готова, під'їхала машина, досить Коштовна машина, будемо так казати, не дешева. Виходить із-за керма Марічка. Добрий день. А вона вчилася у мене у тій в академії, але я вже не був завкафедрою.
Мгм. Так.
Ну, я допомагав їй багато, поступати допомагав і все. От, і виходить Марічка, і що мене здивувало, вона мені каже: у мене до вас прохання, як ми будемо писати інтерв'ю, я би дуже хотіла, щоб ви мене не Марічкою називали, а Марією або Маша. Я промовчав, але коли ми зняли, не знаю, Марічка подивиться наше інтерв'ю, чи вона пам'ятає той випадок, але я їй сказав: Марічка, ти не пам'ятаєш тата свого. Бо коли ми приїхали на 40 днів, в Чернівці артисти всі зібралися. І Саша Злотнік там, і покійний, на жаль, уже Віталік Білоножко, всі ми зібрались на цвинтарі. І чогось так вийшло, що я Марічку взяв на руки. Тарка мені її дала. А їй було, по-моєму, 2 рочки. Вона тільки говорити почала. Я точно не знаю, скільки, не хочу придумовувати. Я Марічку тримаю на руках, і ми всі, там кожен щось говорив. Прийшли пом'янути усі артисти на цвинтар до Назарчика. І вона пронесла таку фразу, я їй це розказав. Кажу, ти цього не можеш пам'ятати, але таке було, бо можеш спитатися всіх артистів, хто там був. А вона так на руках у мене, ну як дитина, знаєте, каже, а тут лежить мій татко, спікає, тут спікає мій татко. Але мама казала, що він до нас сьогодні не прийде. Він потім до нас прийде. Тут мій татко спікає, знаєте. І ми всі почали плакати. Таке було. І дуже мене здивувало, що, ну, видно, продюсер її, який її продюсував, називав її Марія ілі Маша. Ну, то тоді модно було.
Так. І що вона після цього, щось вона вам сказала за Марічку? Після цього ви говорили з нею?
Ні, абсолютно.
Ні. Але бачите.
Я не хотів, я вам скажу чесно, я не хотів після цього говорити. У Марічки надзвичайно своєрідний характер. Я не хотів, бо ну, вона дитина. Для мене вона дитина, розумієте?
Так. Мгм. Але от зараз вона ніби повертається, також вона зараз читає про батька багато і пісні його тепер.
Вона, дай Бог,
Зараз.
Родина, родина, Це вся Україна.
Але до цього була отака русифікація. В нас всіх багато людей оці русифіковувалися, російські пісні випускали.
Була
Ми не розуміли тоді, чому, бачите?
Я зараз дивуюся з Могилевською. Могилевської мама викладала українську мову, чи хто там, я от дивився.
Угу. Уявіть собі.
Ти свідомо перейшла на українську мову?
Ну, Діма, ми всі говорили російською, кияни, тому що із 300 майже шкіл в Києві було всього 3 українські. Що ти хочеш?
Українську мову, чи хто там, я от дивився.
Уявіть собі. Я б навіть не міг подумати.
Я дивуюся, она не могла ничего, она не понимала вот это пение Попович, там Зінкевич и все это, она не понимала.
Мгм.
А зараз Могилевська велика українка.
Ну, це правда, зараз в неї тільки української пісні, і всі інтерв'ю українською. Бачите, як українізовуємось.
<laughs>
Мгм.
Але під час війни в Україні українська мова – це зброя, тому що ворог її не розуміє, тому що вона відмінює нас, так?
Угу.
Тому я з перших днів перейшла на українську мову і не шкодую.
Ну, що я вам скажу? Дай Бог, може, вони перевихуються.
Так, я ще запитаю вас, я ще запитаю. Так, ну, мабуть, війна на всіх досить сильно впливає, але мені шкода, що багато артистів, такі як ви назвали, Могилевська і інші, вони ж годували нас російською мовою, російською культурою, і оці вони впускали Російську Федерацію до нас в країну. Тому я вам дуже дякую. Я дякую дуже Назарію Яремчуку, які продукували український продукт, незважаючи на те, що був тиск з Московії, як вони залазили до нас в мізки. Це буде кожен Христина Соловій сказала Єфросиніній в останньому інтерв'ю, що на ваших руках теж кров. Це була така велика дискусія зараз, але зараз час Христини Соловій, зараз час Поповича, зараз час, ну, взагалі постійно час Зінкевича. Це видатні артисти, і вони не зраджували собі ніколи. А ще хочу запитати у вас про Назарія Яремчука. Питання, яким він був в житті, хочу дізнатися.
Дуже хороший, дуже хороший.
Так.
Веселий, веселий, життєрадісний хлопчина був. Ми завжди, як мали спільні концерти на стадіонах, в футбол грали. Надзвичайно хороша людина був. Добряга. Добряга. Більш нічого не можу сказати, крім великого позитиву про Назарчика. Я дуже плакав, коли його не стало.
Чудово.
Павлуша Дворський мені розказував, що він у нього типа на руках помер. Я не знаю, наскільки це правда. Чи просто він приходив, коли Назарчик уже відходив.
Угу. Угу. Я стежу за його вдовою зараз, Дариною Яремчук. Вона часто публікує дописи також і вшановує його пам'ять.
Ви знаєте, що цікаво, що я з Даринкою після Цього не зустрічався. Не зустрічався. Марічка навчалася у цій академії, але я тоді вже не був за кафедрою, чи ще навіть був, але то таке.
Мгм. Мгм.
То не...
Ну, я думаю, можливо, Марічка побачить це інтерв'ю. Ми чекаємо повернення на сцену, бо вона нібито повернулася нещодавно, зараз знову зникла.
Ні, Марічка виконавиця хороша.
Так.
У неї вона класна дівчинка, вона симпатюля, вона має, ну так як ми всі.
Класно, дуже класно.
Ми всі маємо свої мухи в голові, вибачте за таке.
Так.
Вона має свої, я маю свої. Кожний творчий чоловік він зі своїми цими причиндалями. Але то, що вона талановита дівчинка, вона симпатична, вона музикальна дівчинка, в неї голос цікавий, своєрідний тембр і так далі.
Мгм.
Це не віднімеш.
Так.
Єдине, кажу, що мені не сподобалось тоді, не знаю, чи вона це пам'ятає, але це мені, знаєте, так тьокнуло, бо якби моя дочка так сказала.
Так. Мгм.
Я вас прошу мене, щоб не називали Марічкою, а Марія, а я кажу, як же ж тебе називати, дитину?
Мгм.
Маш, Марія або Маш.
Мгм.
Ну, видно, така вказівка була зверху.
Ну, хто його знає. Ну, з Марією, сподіваюся, що колись поспілкуюся, то запитаю її. Ну, і Дмитро, і Назар Яремчук продовжують творчість так, свого батька і несуть пісню в люди зараз.
Я Назарчика підтримую, Дмитра абсолютно не підтримую, тому що Дмитро, у нього замашки кар'єриста. У Дмитра. Назарчик хороший хлопчина, а Дмитро, я маю на увазі фестиваль, який вони роблять, «Родина». Родина, знаєте, в Палаці Україна.
Так.
Родина, родина, це вся Україна.
От, і колись я просто за це на нього злий, тому що, ну, по-перше, він мене запросив, зараз він мене вже не кличе, бо я просто сварився з ним.
Мгм. Так.
Я зняв три пісні, він дві вирізав, одну пісню тільки дав, бо треба було йому 7 пісень співати. Якщо ти знімав 3 пісні, то треба було або 3 давати, або нічого не давати. Це мене заділо моє самолюбіє. Так, ви розумієте, про що мова йде.
Мгм.
А по-друге, я йому сказав: Дмитро, тут багато виконавців, яких твій батько не знав навіть.
Тобто, йде мова, що ти їх або тобі підказують, кого брати, так само, як Альона Мозгова. Коля Мозговий би в гробі перевернувся, що коли вона робить фестиваль пам'яті батька, тих виконавців, яких він не любив тих. Він просто не любив ту музику. Ви розумієте? Так само Альона робить пам'яті Мозгового. То треба брати тих, хто працював з твоїм батьком, якщо на то пішло. Ну, вони, бачите, у ті часи було, і воно зараз є. Ви дуже багато бачите на українських екранах Зінкевича, Поповича.
Не бачимо, то я про що вас кажу, і я нарешті з вами вийшов на зв'язок. Бо вас тяжко витягнути на зв'язок, так само, розумієте? <laughs> Але нарешті поспілкувалися.
І співає верховина, дзвінко пісня лине. Скільки літ я шукав, ти нарешті зустрілася. Золото Карпат, золото пісень, примиріться, брати, Україна страждає, примиріться, сини. Більше між нами розлук не буде, я хочу, мила, щоб ти це знала.
Так, а Дмитро Гнатюк?
Колега по сцені.
А Дмитро Гнатюк?
А Дмитро Михайлович, о, та це золота людина.
Два кольори мої, два кольори.
Він в мене був на програмі, я дві програми про нього зняв. Потім каже: Дмитро Михайлович, зараз хозяйка підготувала щось перекусимо, вип'єте щось, а він: хіба трошечки твого винця закарпатського.
<laughs>
Дмитро Михайлович, це золота людина була. Він нам завжди в роздягалці розказував про Сталіна, про Хрущова, про Брежнєва. Він нам такі речі цікаві розказував. У мене був один такий випадок з Дмитром Михайловичем. Був концерт у Андрія Демиденка, по-моєму, або не хочу казати в кого, але був концерт.
Мгм.
Дмитро Михайлович виступив і приходить у роздягалку, і мене питає, каже: Іванку, а дощ страшний перещив на вулиці. Іванку, тут до метро, як ти не знаєш, куди, бо я щось попутав, воно старенький вже був. А я кажу: Дмитро Михайлович, а де ви будете такий дощ іти? Почекайте, я через дві пісні виходжу, я всього дві пісні співаю. Якщо почекаєте, я вас відвезу додому. Він в центрі жив, прямо біля театру Франка, напроти театру Франка.
От, і він дочекався, він таки дочекався, і ми його відвезли. А мені хтось із глядачів виніс величезний букет троянд. Але такий гарний був букет, що я так всі квіти не забираю деколи, чесно казати, але той я забрав у машину. От, і Дмитра Михайловича ми посадили на переднє місце, Віталік за кермом, мій, ну я ззаді, і Дмитро Михайлович всю дорогу, як ми їхали від Палацу Україна, туди вже в центр, до його хати, каже: Іванко, я тебе не можу запросити на чай, бо в мене дружина хвора. А я кажу: Дмитро Михайлович, про що ви говорите? 12 година ночі. Про що ви говорите? Який чай може бути? Я радий, що маю можливість вас відвести, бо ми тоді вже дуже з ним дружили, так, часто бачились, розмовляли. І коли ми під'їхали до його хати, я кажу: Віталік, проведи, будь ласка, Дмитра Михайловича до дверей прямо. Але кажу, забери, я даю цей величезний букет троянд, даю, кажу, Дмитро Михайлович, це дружині передасте, вона у вас хвора. То це ж тобі подарили. Кажу, мені подарили, але я хочу, щоб це було, щоб це вам подарили. То, ну, мені було обідно, знаєте що, Ростислав, що він така глиба, світово відомий співак, і він мене питає, чи далеко тут до метро, що організатори не могли навіть замовити для старшої людини, йому було вже під 90, не могли замовити машину, щоб його відвезли, тим більше дощ перещив на вулиці.
Так. Я в шоці, так.
Це наш менталітет
Бачите, такі організатори.
деяких організаторів. Вони дивляться, аби заробити. Це не добре.
На жаль, на жаль. Але сьогодні ми згадали про Дмитра Гнатюка, навіть пісню невеличку послухаємо зараз.
Очі хороші твої.
Гарними словами, гарними спогадами. Дякую вам за цю розмову. Іван Попович з нами був сьогодні в етері. Друзі, ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео. А от глядачі де можуть за вами стежити? Фейсбук ведете ви самі чи хтось вам допомагає?
Я сам веду Facebook, WhatsApp, Telegram,
Ага, WhatsApp. І YouTube у вас є тепер також.
YouTube є.
Та найкраща в світі є пісня про осінь.
Залишіть, будь ласка, ваш коментар, які пісні ваші улюблені, та побажайте здоров'я українським соловейкам. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України як інформаційно, так і фінансово. Слава Україні! Слава ЗСУ!